Вітаємо, друзі! Сьогодні ми познайомимо вас з новими надходженнями книг до відділу абонемента нашої бібліотеки, які будуть цікаві в першу чергу наймолодшим читачам сімейного абонемента і школярам. Ці книги передано в дар до бібліотеки Французьким інститутом в Україні. Взимку вечір приходить рано, а ввечері настає час пригод, казок і неймовірних історій, які цікаві не тільки дітям, але й дорослим, адже так інколи хочеться знов поринути у дитинство. Допитливим і кмітливим, розумникам і розумницям книги про космос, про пастки науки, про важливі філософські питання, про гарні манери і нарешті вас навчать танцювати будь-який танець будь-якої країни світу. Іван Малкович і видавництво «Баба Галамага» дарують зустріч з чудовою книгою. Це оказкована розповідь про легендарну Анну Ярославну, київську князівну, королеву Франції. Книга яскраво виграє чуттєвими ілюстраціями Катерини Штанко і Катерини Косьяненко. У світ казок і неймовірних пригод запрошують Леня Мажор «Пригоди в далекому королівстві» і Наталія Чуб «Ще один єдиноріг». А Іван Андрусяк пропонує взяти участь в розслідуваннях найкмітливішого із усіх кмітливців детектива Жерара, який є морською свинкою. Яскраво уявити всі пригоди казкових тваринок допоможуть неймовірні малюнки Анни Майти. Трійко подруг Стелла, Розі та Лілі вміють потрапляти до королівства принцес, як тільки скажуть чарівні слова. І маленька відьмочка Зук теж мріє бути принцесою. Ми пропонуємо серії книжок про цих героїв. Ціла низка цікавих, яскравих, великих і малих книжок представлені в улюбленому жанрі дітлахів. Вас чекають комікси. Для середніх і старших школярів ми пропонуємо книги, в яких переплітаються життєві проблеми і карколомні пригоди, подорожі у часі і справжні, а не казкові небезпеки. Це Володимир Аренєв «Скарбничка історій» і дві книжки Наталії Матолінець «Гессі» та «Всі мої ключі і Гайя». У плетиво незвичайних пригод запрошують особливі книги Дари Корній. Герої і події навчать цінувати дружбу і дослухатися до свого серця. Дара Корній. Пригоди Змія Багатоголового. Отож приходьте до бібліотеки, вас чекають книги.